Я вчора зачепив таку цікаву і корисну тему, як ефективно використовувати свій мозок для реалізації своїх бажань, думок, цілей. Але, як на мене, ця тема є недостатньо розкрита, тому трошки зараз з тобою поспілкуємось, любий друже. Давай уявимо, що мій мозок для мене є моїм всесвітом. Навожу реальний приклад. Коли я кажу собі, що проїхати бревет двісті кілометрів, ну, велосипедом, звичайно, це для мене нереально, важко, ну, бо нема такого досвіду. А ще вітер буде заважати, погода якась не така, я не доспав вчора, не доїв. Тобто я зосереджую свою увагу не на результаті приїхати успішно бревет, а на самому процесі, що він в мене має бути ще й негативним при цьому. Тому мій мозок буде шукати докази того, що весь світ проти мене, і навіть вітер дує мені в обличчя. Трошки вертаюсь, забув розказати про тренерів. Якщо подивитися будь-яких експертів в Ютубі чи консультантів, вони всі в один голос твердять, що помріяти недостатньо, треба виключно діяти. А я лише хочу донести, що дія з'являється в результаті думки. Інших варіантів не існує. Бо коли я сів на велосипед, я по факту уже дію. Але ж мозок отримав ціль не про фініш, а про негативний процес. І для мене поїздка, оцей заїзд перетворюється на муки. То в мене коліно болить, то мені важко дихати, всю дорогу хочеться пити, полежати, поспати. Постійно приходять думки, що а на що я це взагалі почав? Може розвернутися і махнути все-таки назад додому. І проблема тут одна. Я сам своєму мозку віддав ціль, що для мене ця поїздка важка, неприємна, довга. А так як думки матеріальні, то мозок що чує, те і матеріалізує. А тепер інша сторона медалі. Я сідаю їхати ту саму відстань в тих самих умовах, як фізіологічних, так і погодних. Але роблю це з цікавістю. І на самому початку думаю про сам момент фінішу. Я кайфую те, що туди приїхав. Я відчуваю легеньку втому, але при цьому радість мене переповнює. Я уявляю, як пишу публікацію про це. Я відчуваю бажання проїхати ще стільки ж і відчуваю, що в мене навіть є сили для цього. Для мене, як для комп'ютерщика, отримувати очікуваний результат від налаштування або програмування обладнання – це звичайний робочий момент, без якого не обходився жоден мій день у професійній діяльності. І цей навик дав мені розуміння і алгоритм, як потрібно ефективно програмувати свій мозок. Але, звичайно, в момент, коли ти не віриш в це, я знаю, бо теж багато років так робив, мозок реалізує і це твоє бажання. Тобто він знайде всі можливості для того, щоб доказати тобі, що це не працює.
Висновок проміжний: що віриш, що говориш сам собі, що чуєш від інших в свою сторону, ну, якщо ти їм довіряєш, звичайно, те і отримуєш. Варто забувати також, що простір і час інертні. Якщо ти двадцять, сорок чи навіть шістдесят років поспіль звикав до того, що твій мозок, твої думки, твоє життя існують незалежно один від одного, то будь-які зміни, навіть при ефективному використанні інструментів, які я даю, не можуть дати бажане чи очікуваний результат тут і зараз. Особливість мозку ще одна, до речі, це його лінь. Мозок заточений під те, щоб виконувати одну ту саму дію. Ти можеш часто чути фразу про вихід з комфорту. Оце саме про це йде мова. Коли ти починаєш робити щось нове, мозок завжди буде протистояти цьому, опиратися. Бо мозок шукає легший варіант, простіший і звичніший. Бо те, що звично, воно робиться легко. І коли я думаю, о Боже, як мені останнім часом важко, я так втомився, триндець. Мозок спільно із Всесвітом зробить все для того, щоб я був завантажений і не було вільної секунди, щоб глянути вгору. От згадайте ситуацію, бо точно і в тебе такі моменти були. Я неодноразово вівся на чужу пораду або більше того вірив рекламі. Купую я товар, ну, розрекламований. В результаті розумію, що ні його якість, ні його функціональність мені навіть даром не потрібна. Або по рекомендації купив продукт, який мені ні по смаку, ні по інших якостях кайфу ну точно не приніс. І вдруге, я конкретно на цей товар точно не поведусь. Бо вже маю досвід, який в мене асоціюється з негативними думками, а після несмачної їжі ще й з неприємними відчуттями. Тобто з біллю. А коли є біль, я інстинктивно чиню супротив. Бо, нагадую, мозок лінивий і не хоче страждати, а хоче кайфувати. Так само і з моєю цією технологією програмування мозку. Ти можеш подивитися відосик в Ютубі, чи навіть почати якусь книжку, але не підійшовши комплексно до цієї ситуації, ти спробуєш тільки одну з рекомендацій автора і очікувано не отримаєш позитивного результату. В тебе нічого не вийде. І все. Мозок собі записує, що цей досвід є неприємним, негативним, і вдруге на ці граблі я наступати не буду. Тому думай не про біль в процесі, а про результат. Підкріплюй його відчуттями, максимально деталізуй для себе фініш, позитивний той, про який ти мрієш. І тоді будь-яка мрія, будь-яке досягнення для тебе стануть реальними.